Хочу нагадати, що це є програма «Рандеву». У студії в нас є психолог Наталія Мухітдінова. І сьогодні ми говоримо про те, як налагодити стосунки, які вже трішечки затягнулися, як перейти, власне, чи у статус, чи у громадянський шлюб.
Ну, от, наприклад, інший варіант, давайте розглянемо. Дівчина не хоче жити в цивільному, ну, громадянському громадському шлюбі, да?
Угу.
А чоловік, ну, наприклад, наполягає лише, я, наприклад, наполягаю, що ні, давай ми лише спробуємо так, що мусимо пожити, там хоча б півроку, там 3 місяці, рік. От як бути в таких стосунках?
Мені здається, що тут варто розуміти мотивацію кожного. Чому чоловік вимагає таких стосунків і чому для дівчини вони є неприйнятними. Бо якщо чоловік вимагає з метою уникнення відповідальності,
Як це дізнатися?
то спитати прямо, напевно.
Якщо це не так, якщо він дійсно хоче щирими намірами перевірити.
Але якщо він вимагає зі страху, наприклад, в нього був досвід якийсь такий неприємний, або дійсно багато страху, що стосунки можуть розвалитися після одруження, або ще щось.
Угу.
Ну, то це, ну, одна справа уникає відповідальності, а друга справа навпаки усвідомлює і боїться її.
Угу.
То мені здається, треба шукати якісь такі рішення, які би задовольнило всіх.
Ставити якісь, можливо, рамки, межі цього всього. Давай попробуємо півроку, наприклад.
Якісь рамки, межі, півроку, ну, нехай там... Хоча, дійсно, з яких міркувань дівчина не хоче таких стосунків. Можливо, це буде там неприйнятно для її родини.
Добре, тоді я збираю свої речі і приходжу в твою родину. Будемо так перевіряти.
<laughs> Це якось так дуже радикально. Чи погодиться на це тоді родина?
О, як тоді вирішити це питання?
Ну, і якщо дівчина дійсно з такої патріархальної сім'ї, то це, напевно, потребує обговорення на родинній раді. Так, щоб хлопець або мужчина зміг прийти в сім'ю і розказати про свої наміри, про свої там очікування, страхи, сподівання. Ну, якось озвучити.
А мені здається, чоловік не зміг би відкритися на всі там, ну, 100%, да?
Угу.
В тій родині, куди він би прийшов. Ну, от я беру, наприклад, до уваги себе, що, можливо, я і помиляюсь. От я би, наприклад, я би відкрився. Я би не зважав би, ну як, я би думку поважав би, але я би все рівно, я би себе показував таку людину, як я є.
Я думаю, що ситуація така... Ситуація доволі стресова для чоловіка, ну, сама по собі. Приходиш до чужих батьків, розповідаєш про якісь такі доволі інтимні речі. Да, інтимні не тому, що це про інтимне життя, а тому, що вони дуже особисті. Відстоюєш свою оцю таку особисту точку зору, та якось відчуваєш або не відчуваєш підтримку від партнерки. Це доволі стресова ситуація для хлопця,
Ну, так само має бути і підтримка з боку батьків. Для того, щоб я відкрився, та так само має для мене відкритися.
безумовно,
Якщо вони мені цього не дадуть, то як я би не старався,
то нічого не вийде.
о, то це нас може навпаки розлучити.
Але зможе і перевірити почуття. Якщо почуття міцні, то позиція батьків є позицією батьків. Але якщо є між нами дійсно сильні почуття, то ми готові довести всім і в першу чергу собі, що ми готові жити разом.
Ну, а так само можемо пересваритися з батьками, тому що радикально можемо тоді вже двоє зібрати речі і піти.
Мені здається, що, а як каже одна моя родичка, що в такій ситуації повинен бути або хтось менший, або хтось мудріший.
Хто менший?
Ну, хтось менший, той, хто слабший,
Хтось там.
Тут вже так.
так?
Вже походу.
А хтось мудріший, той, хтось мусить поступитися. І якщо з батьками питання стане руба, я не вважаю, що це дуже погано.
Отож про все треба постійно говорити. Треба сідати, говорити, говорити, говорити.
Язик доведе до Києва.
Наталя, скільки є в мене ще одне таке запитання? Скільки часу загалом, чи є взагалі така межа, треба для оцієї, так би мовити, перевірки, для такого виду стосунків, для цивільного шлюбу? От ми трошечки відхилилися, але я його не запиталася.
Угу.
От ми вже вступили в цей шлюб, так би мовити, і чи є от межа місяць, рік, півроку, там два?
Мені здається, що воно дуже суб'єктивно. Безумовно, якщо цей громадянський шлюб триває більше 4, 5, 7 років, то напевно, що він буде тривати вже дуже довго.
Угу.
Але рік, два – це не критичний срок.
Ну, але критично це вже 6-7 чи все-таки 2?
Критичний, напевно, це вже 4.
3.
3 ще не так критично, та.
Це вже максимум.
А от 4 для мене це вже якась така цифра, яка насторожує, тому що
До добра не доведе, скажімо так.
все одно шлюб, незалежно від того, він офіційний чи неофіційний, він переживає якісь свої стадії розвитку.
Угу.
І там є криза першого року, є криза четвертого року. І якщо люди пережили кризу четвертого року і продовжують жити разом, ну, то, напевно, це якась формальність оформлення стосунків, яка для них не є важливою. Але це проста банальна формальність.
А якщо зустрічаються просто люди, це теж є 4, це є вже межа. Можна так сказати?
Ну, я думаю, що для зустрічання там трошки інша межа, там десь межа під 3 роки.
Угу.
Бо після того стосунки вже втрачають свій романтизм. Якось повернути в романтику вже складно, бо люди бачаться часто.
Треба щось міняти, одним словом.
Та. І треба формат стосунків змінювати. Да, пари, які зустрічаються дуже довго до одруження, Ну, я в своєму досвіді, ну, якось так не часто зустрічала, які були б щасливі після.
Угу.
Або взагалі ці такі стосунки чи довели до одруження.
Або найгірше, да, коли вони зустрічаються 10 і більше років,
І потім, ну що, може давай одружимось, і на цих словах просто все руйнується.
все руйнується, так. І це, ну, якась така доволі складна ситуація, тому що коли йому за 30, їй за 30, а вони все зустрічаються, так? То це якось так,
Дивнувато легенько так.
так, дивновато.
Романтичний період може і затягнутися, я думаю, що в цьому немає нічого поганого.
Ну, до 50, так.
<laughs> Так.
Нормально.
Ми були такі зробили маленький підвисновок або висновок, що про все треба говорити, та?
Ну, це... Угу.
Ну, наприклад, я не погоджуюся з тим, про те, що треба говорити.
А як потрібно робити, на твою думку?
Ну, не знаю, можливо, просто якимись діями. Ну, тому що, знаючи, я візьму до уваги свою практику, я ніколи нікому нічого не говорив. Ну, якось це так автоматично, крок за кроком, ну, довело до того, що дитина в другому класі.
Вам, <laughs> напевно, повезло з дружиною,
А чому? Ні, напевно, повезло з чоловіком, чому би так не сказати?
яка вміла все розуміти навіть з півпогляду, так.
З півпогляду, виходить.
Ну, можливо, я розумів з півпогляду, але чому зразу дружина?
І, ну, можливо, ви так один одного розумієте. Тож може бути таке, що і вона розуміє, і ви розумієте. Може ж бути.
Може?
Я думаю, що ця ситуація є навіть більш ймовірною, коли не треба багато говорити. Але так є не у всіх, далеко не у всіх. І значно простіше
Поговорити все ж таки, чи ні?
не розраховувати на телепатичні здібності партнера, а все ж таки поговорити.
Ну, але це цікаво.
Наталя, а може бути таке, що, наприклад, чоловіки більше люблять це не словом, а ділом, а жінки все ж таки мусять це виговорити? Може таке бути?
Та жінки більше люблять вушами,
Вухами, так.
Да, саме.
вухами, да. Ну, напевно, може таке бути, і для жінки важливо чути про себе якісь ніжні, приємні слова, а чоловікові важливо відчувати до себе всі ці дії, які свідчать про любов.
Угу.
Ну, тож для себе я зробив висновок, що мені треба більше говорити з дружиною.
Можна спробувати, але якщо і так все добре,
То
Але
коли буде,
навіщо змінювати?
можна зробити краще.
ну, якщо буде погано, можна почати говорити, можна спробувати зробити краще, заговоривши.
Прийду сьогодні ввечері додому, скажу: стара, починаємо говорити. <laughs>
Галя буде вражена, як мінімум.
Так, все, а то все на жестах, на жестах.
Ну що ж, у студії були Валерій Крет, Олена Коновалова, Наталія Мухітдінова, психолог, нам допомагала, налагоджувала стосунки, звукорежисер Ольга Вашневич. Всім бажаємо виключно теплих, комфортних відчуттів, почуттів. Хтось ще хоче щось додати, можливо.
Тільки от приєднуюсь до побажань про тепло і комфорт в ці в холодні дні, в холодні вечори.
Ну, на рахунок тролейбусу все ж таки візьміть до уваги.
<laughs> Але подумайте кілька разів перед тим.
Він, любов, захоплення.
І вона, і гнів, і розчарування.
Рандеву на радіо Вежа.